Власно. Второй вопрос про внесення змін до житлово-комунального господарства на 17-19 роки. Тетяна Петровна.
Шановні присутні, житлово-комунального господарства міста Лозова на 2016-2019 роки, а саме діяльності та заходи міської цільової програми і викласти додаток перший. Збільшити обсяг коштів обсягу фінансування 50 тисяч гривень.
Зазначте, будь ласка, що таке незалежний аудит? Хто його буде проводити? Що за незалежна організація буде проводити незалежний аудит комунального підприємства?
Провели пошук незалежних аудиторських фірм і визначили, що є такі фірми в Харківській області, які зможуть провести.
Будь ласка, наскільки я пам'ятаю, Харківський університет імені Бекетова вже проводив такі аудити, і була презентація у Харкові, депутати, я знаю, їздили, а тобто знову аудит.
Така ситуація склалася.
Давайте я поясню. Те, що робив університет імені Бекетова, національний енергетичний аудит, от, з повною викладкою і з перспективою. Тут говориться про аудит, бухгалтерський аудит, як буде спроможне надалі підприємство працювати чи не спроможне. Порушення були чи не порушення. Ну, є така організація, яка робить бухгалтерсько-господарчий аудит по результатам діяльності підприємства, в результаті чого до чого прийшли, чого організація в подальшому не зможе працювати і так далі, і так далі, і так далі.
Тобто цей аудит нам потрібен для того, аби
Ну, так. І продовжити. Ми ж не кажемо за банкрутство, ми кажемо за діяльність підприємства. Задача стояла водоканала яка? Задача стояла поставка безперебойна води населенню. Поставили ситуацію таку, що в подальшому неможлива поставка в зв'язку з великою заборгованістю і другими проблемами, ті, які виникли. Тому, враховуючи ситуацію, пропозиції, створили дочірне підприємство і для того, щоб безперебійно подавати воду населенню. Ніхто не ховається, ніхто не хоче нікого звинувачувати. От, і буде відповідний висновок. Ну, там люди грамотні, і я теж бухгалтер. Ну, безумовно, це сталося в результаті того, що зменшили норми споживання, що це ситуація пов'язана з тим, що не було 2 роки компенсації різниці в тарифах, те, що субвенція, яка на сьогоднішній день не надається вже більше 5 місяців, також в деякій мірі влияла на ситуацію, ту, яка склалася в цьому підприємстві. Тобто, ну, ряд ознак, які були Об'єктивні, можливо, щось було суб'єктивне. Ну і безумовно, ми ж з вами не можемо гарантувати, може, якісь були відповідні зловживання. Тому для цього і створюються договорні відносини з тою організацією, яка має ліцензію на проведення такого аудиту.
А ті пропозиції, що надавали за результатами минулого аудиту, дочірнє підприємство зможе використовувати свої?
Вже ми працюємо, Валерій Вікторович, доповіді, зроби доповідь.
Ті рекомендації, що дала організація, яка проводила енергоаудит, він був не фінансовий, а енергоаудит, да, були розроблені заходи по зменшенню, по енергозбереженню. Тому на сьогодні вже закуплені два насоси, воздуходувка, які, ну, по нашим підрахункам, повинні значно зменшити енерговитрати. Це електроенергія. Ну, не хочу забігати, тому що життя покаже наскільки, але по нашим підрахункам це майже в половину зменшить енерговитрати.
Насоси для того, щоб качати воду.
Щоб качати воду.
А?
Так, і на очисних спорудах це також воздуходувка, та, яка була там, якщо я не помиляюсь в цифрах, 160 кВт в годину, то на сьогодні вона має використовувати десь
Лінія, де значні йдуть втрати. От це стало в результаті того, що в свій час не домоглися передати на баланс обленерго цю ветку десятки, вона залишилась на підприємстві. На сьогоднішній день підприємство несе значні збитки. Електричні мережі, так, Ілля Султанович? От, де більше 30 років лежить чеський кабель.
67-го года, уже 50 лет.
50 лет, от, і де він стрельнув на мікрорайоні, і ми не можемо сказати, де ще вийде з ладу. Ви знаєте, вчора було обмеження по воді, у нас рвануло выход на Говорова, центральна магістраль, ту, яку ми не реконструювали, прийшлося збавляти тиск і ремонтувати. Це все гроші людей, це все стоимость води. От ми максимально сьогодні робимо все для того, щоб ситуацію більш-менш виправити. Сьогодні Говорова, якщо ми до морозів не зробимо, треба 7 мільйонів. Я не знаю, чи 20 тисяч населення зможе бути з водою зимою. Так, Ілля Султанмуратович?
От, я був у губернатора позавчора по цим проблемам. Ну, нашим міським, ну, перша проблема — це Говорова у нас, третя насосна, КНС втора у нас, так, де ми запланували, є проекти. Там мільйон надо на одной, на другой надо 11,5 мільйонів. Якщо ми це все поробимо, значно зменшуються енерговитрати, трудові ресурси, ну і так далі. Тобто на все необхідно кошти, ну ви ж самі розумієте, що в один рік, в 2 роки, в 3 роки, в 4 це неможливо було зробити. У нас почалось більш-менш водоканал з якого году приділяти увагу і ремонтувати його. Ну, десь, я так не ошибусь, наверное, з 13-го, да? Ілля Салтанович? От з 13-го року тільки почали там щось робити. До цього взагалі нічого не звертали увагу, нічого не робили. От до цього і привела ситуація. Воно ж все старе. Ви знаєте, що ну, я не секретна інформація, але вона не для преси, вона не нужна нікому. Сьогодні завод ЛКМЗ стоїть без газу 3 неділі. Чого? Тому що корозія труби 500 газової з Панютіна до ЛКМЗ. Утечки і все остальне. 500, можете собі представити.
Рою там.
Потери по області, щоб ви розуміли, газу до 40%.
А що губернатор сказав з приводу денег?
Буде допомагати.
Добрым словом.
Контроль за діяльністю Лозоводоканалу шляхом проведення незалежного аудиту фінансово-господарської діяльності підприємства. Разом з управлінням економіки організовуємо роботу щодо визначення незалежної аудиторської компанії. І управління ЖКХ буде забезпечити фінансування незалежного аудиту за рахунок програми реформування і розвитку.